Читаю е, осінню фантазію або баладу про двох хасидів. Осінь — справжня пора для дуелей. Скільки бачити їх довелось. Блиск клинка лиховісно сталевий, револьвером дарована млость. Бачив навіть таке, зізнаюся, порівняти з чим в принципі нічого. Два хасиди на палицях б'ються в тихім скверику в центрі Бердичева. Терпким словом твердим, наче криця, рвуться помсту носити тихіцю за вихрені жовтого листя, що злітає в небесну блакить. От вам, Хаим Давидович, больно, чтоб вы знали на следующий раз. Ах вы так, Соломон Рафаилович, получайте ж и вы, глаз за глаз. Чтоб ти жив, не порушивши Тору. Кишен тохась, завзято і хвацько, лиш здіймаються палиці вгору, наче шабельки славні козацькі. Между прочим, я дважды промазал, дайте мне вас ударить еще. Хитрый поц, получайте, шлемазл, да не будет же год ваш прощен. Сонце срібний плескає струмінь, передзвін в калиновій далечі. Золсту кевер Ізраїль нит кумен, відлітає за клином лелечим. Коли шлях свій земний подолаю, вмить останню піду, як вода. Все забуду, але пригадаю, пригадаю в ту мить таки да, коли гості над ліжком зберуться, щоб провести в останні двері. Два хасиди на палицях б'ються у осіннім бердичівськім сквері.